Кількість жертв від ракетного удару по торговому центру у Кременчуці за ніч збільшилась до 18 людей. Про це заявив голова Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін у телеграмі. Всю ніч на місці працювали рятувальники, які продовжують розбирати завали і станом на ранок. Як повідомляють у ДСНС України, нині відомо про щонайменше 59 постраждалих цивільних. 25 із них госпіталізовані до лікарні з травмами різного ступеню тяжкості. Одна людина у лікарні померла. Зазначають, що є чимало людей, зниклих безвісти. Рятувально-пошукові роботи продовжуються. Нагадаємо, на момент влучення ворожої ракети у торговому центрі перебувало близько тисячі мирних жителів.